Вітаємо вас, друзі, вітаю я і наш найголовніший інженер. Приїхала чергова посилочка, давайте ми її швиденько відкриємо.
Мама піду
Так, що у нас там приїхало поки?
Досі
Доціна, доціна. Так, це таки доціна приїхало. Це у нас приїхала шторочка доціна на вікно авто. Ось така шторочка. Їх дві штуки, другу нема сенсу відкривати. Ось.
Ліпки.
Це не наліпка, це дракончики такі. Я знаю, що ти любиш наліпки. Так, ну що, має кнопочку. Тобто можна так відкрити. Єдине, що як її потім закріпити, не знаю. А, от, є мотузочки. Тобто можна змотати ось таким чином. Ось так змотати. Відповідно, тут буде тільки сітка. Сітка, як бачите, має такий ж самий малюнок. В принципі, щільність гарна, не просвічується. Тобто сонце пробивати дитині в очі не буде. Бо купили от подібну, ну, тільки пластикову. Там пробиває сонце все одно дитині в очі, а тут ідеальний варіант. Ну що, єдине я... А, о, є магніти, хотів сказати, де ж магніти-то? О, от, по суті, вони і прилипли. От, бачите? Тут є магніти. Тобто нічого мудрити не треба, вона просто тупо кріпиться на двері авто, на магнітах. В принципі. Кому цікаво, як вона функціональна, напишіть, можливо, зніму окреме відео.
Кулька.
Кулька, так, наразі що? Дякуємо за перегляд, дякуємо за подобаєчки.
Кика.
Традиційно дякуємо за підписку.
Сійка.
Так, сітка. Слава Україні і до зустрічі. Всім пока.